Сьогодні я планую зробити щось жахливе. Вся земля буде страждати. Ха ха. ха, -ха, -ха. Я впевнена, що ти можеш бути добрим. А я, я, я гідота, що любить робити усім пакості. От побачиш. Фу, яке противне, гаряче сонце. Не люблю пекуче сонце. Треба щось із ним зробити. І в мене є ідея. Я його зніму з неба і з'їм ха, -ха, ха! Тепер воно моє, тільки моє. Нічого собі тепер в мене є суперсила. Очі світяться у темряві. Тепер я можу навіть літати. Привіт стіч! Як справи? А, привіт, скай. У нас біда. Хтось вкрав сонце, і стало дуже темно. Земля загине без сонця. А це я вкрав. Ти не може бути? Є. Yeah. Будь ласка, поверни. Поверни сонце назад стіч. Ніколи, воно моє. Йди oh, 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 oh. геть, собако. Скажіть, що мені робити, сам знаю. Стич. О, вow. Який дивовижний казковий кінь? Е, привіт, конику. Чому ти такий сумний? Що сталося? Я не можу світитись та переливатись без сонця. Хтось його вкрав? Та ви що? невже? прямо вкрав з неба? Поняття не маю. Хто це? Мені треба бігти, бігти по справам. От я тебе і піймав. Скай сказала, що це ти негідник вкрав сонце. Я тобі влаштую, я тобі покажу, де раки зимують. Негайно віддай сонце. No, no, no. No, no, no. <laughs> Стіч. А, привіт, магічна гусінь. А звідки ти знаєш моє ім'я? Всі у лісі знають про негідника, який зів наше сонце. Брехня ні, це не я, не я. Якби ти Стіч не вкрав сонце, я уже перетворився на чарівного метелика та полетів. Досить надоїло твоє ниття. все я пішов. Хтось плаче. Хто це? О, Ліло, мила моя подруга це ти? Так. Будь ласка, поверни сонце, інакше помруть усі рослини та тварини і уся наша земля. Але я не можу. А? Ми ж все одно друзі, так? Ні, більше ніколи. Е, я не хочу бути один. Я хочу, щоб в мене були друзі. Треба повернути сонце назад. Я така щаслива, що ти повернув сонце. Тепер усі захочуть з тобою дружити. І я з ними. Дивись хто летить до нас? Повний вперед. Це чарівний кінь. Тепер він може виблискувати на сонці. Друзі, я лечу до вас святкувати. Сонечко, сонечко, ся ся ся. Темляву темряву про. Усі зі, зі грі лала, лалала, лала, кипить -ла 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 -ла. Ла -ла -ла. сонце, світить снов, дарує радість і тепло. Стіш навчився, зрозумів, що сонце для всіх, а ми лиш для своїх. Привіт, друже! Хочеш, щоб ми створили мультик саме для тебе і у ньому зустрілись твої улюблені герої із різних мультфільмів. Напиши в коментарях, кого хочеш побачити і що вони будуть робити. Ми оберемо переможця і через тиждень на цьому каналі ти побачиш це відео. Саме ти вирішуєш, хто тут буде наступного разу. Але не забудь обов'язково підписатись на канал інакше. Усе пропустиш, буде сумно.